Загиблим героям проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, згорьована родина Бориса Степанюка, усі, хто вкотре прийшов на цю площу, аби провести в останню дорогу ще одного нашого земляка, воїна, захисника, офіцера доблесті і честі майора Бориса Степанюка, який загинув сьомого серпня цього року, не доживши всього двадцять чотири дні до свого двадцять сьомого дня народження. Його коротке, але насичене подіями і, на жаль, війною життя – приклад служіння країні і відданості військовій присязі і обраній справі, службі у війську, про яку Борис мріяв ще зі шкільної лави. Він народився і виріс у нашому місті. Початкові класи відвідував у нашій сьомій школі, а потім батьки перевели його у восьму школу, і він потрапив у клас, якому судилося стати унікальним не лише для Ковеля, а мені здається, для всієї України. Вдумайтесь, однокласниками Бориса були Єгор Лобанов, Максим Бурда, Олександр Філон, воїни-захисники, яких ми тут з вами проважали у безсмертя після того, як вони повернулися на щиті. І ось сьогодні до цієї когорти небесного війська доєднається Борис Степанюк, їхній ровесник, друг такого героїчного випуску випускників восьмої школи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
Разом із Сашою Філоном вони бігали на турнік, займалися силовими вправами. З Єгором Лобановим вони після школи вчилися в одному Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, а потім пішли до академії. Єгор в Одесу, Борис у Львів. Після академії він отримав направлення у вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду. А коли російський агресор анексував Крим і розпочалася антитерористична операція, він підписав свій перший контракт і отримав свій перший бойовий досвід і, на жаль, першу контузію. Потім повернувся, але справа військового йшла за ним, бо це його покликання. І він фактично формував вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду, де дослужився до майора і заступника командира артилерійського дивізіону. Знаєте, розказують, що смерть його однокласників настільки була йому близькою, що він позначав снаряди, які його підлеглі насипали на ворожі позиції, іменним написом «За Лобанова», «За Філона». Але він ніколи не поривав зв'язку з рідним містом, з рідними, з ковельчанами, які волонтерили і допомагали йому. Вони сьогодні тут присутні і потім скажуть своє слово. Особливо піклувався про своїх рідних, маму, сестру Тетяну, дівчину Катю, яка часто їздила до нього на фронт, підтримувала його, була його натхненням. Знаєте, йому не повезло у сімейному житті, він рано женився, але після нього залишився син. А сімейне щастя з Катєю зруйнувала ця клята війна. Але він завжди був для своїх побратимів зразком офіцера, наставника. І хоча у його підпорядкуванні були хлопці, які годилися йому в батьки, він був для них авторитетом. Тому що він обрав служіння країні, він обрав професію, яка справді була його покликанням.
Про це свідчать і державні нагороди Бориса. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня, почесна відзнака міністра оборони, почесний хрест десантно-штурмових військ. Дякуємо тобі, воїне, за мужність, за честь, за доблесть і за найвищу пожертву, покладене життя заради ближніх. Щирі співчуття родині Бориса Степанюка, мамі Руслані Васильівні, татові Олександру Івановичу, сестрі Тетяні, сину, усім, хто знав і любив цю достойну людину. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Бориса Степанюка хвилиною мовчання.